Вони підтримують солдатів на фронті усім, чим можуть, забуваючи про власний час, відпочинок та здоров'я. Сьогодні подбали і про них. 50 волонтерів вирушили на відпочинок до Угорщини, де на них чекає насичена програма.
Це і парламент Угорщини, це і палац Естерхазі, це і термальні води, де в палаці Естерхазі то особисто герцог Естерхазі їх буде приймати. Термальні води також там будуть відпочинок і різні екскурсії.
Ірина Міхнюк – вдова Героя України Олега Міхнюка. Жінка вже третій рік без відпочинку. Каже, волонтери роблять усе можливе, аби не залишити в біді тих, хто захищає нас на сході країни.
Частково є, частково везуть волонтери. Але волонтери все одно продовжують вести. І продукти харчування, і одяг, і спорядження, все везуть волонтери.
Микола Якубович, волонтер із чималим стажем, каже, такий відпочинок їм зараз дуже потрібний, аби бодай на кілька днів відволіктись та просто відпочити.
Люди побачать, що дійсно ці люди, які своєю працею, своєю кров'ю, часом своїм дають те, що потрібно нашій країні, дають захист, дають нашим воїнам утриматися.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.